Тема уроку – авторське право. Кожного дня ми читаємо цікаві розповіді, слухаємо музику, працюємо з улюбленими програмами. Та чи пам'ятаємо ми про те, що практично все, що ми використовуємо у повсякденному житті, особливо у мережі інтернет, захищено авторським правом? Усе на світі має свого автора, і права кожного із них встановлює та охороняє авторське право. Ви знаєте, що брати чужі речі без дозволу не можна. Так само не можна розповсюджувати без дозволу та видавати за власні чужі тексти, зображення та інші дані, які розміщені в інтернеті. Це порушує чиєсь авторське право. Що це таке? Як його застосовувати собі на користь та перешкоджати іншим у використанні ваших творчих здобутків? Про це ми сьогодні і дізнаємось. Авторське право – це право авторів на створені ними твори. Для забезпечення авторських прав у нашій країні, як і в більшості країн світу, існує відповідний закон. Оскільки в сучасному світі багато авторів виставляють свої твори в інтернеті для вільного користування, то закон України про авторське право і суміжні права стосується не лише друкованих книг, фотографій та інших творів, а й тих матеріалів, що містяться в інтернеті. Відповідно до законодавства України, автори мають виключне право на відтворення, копіювання, прокат і трансляцію своїх творів. Відповідно, для того, щоб скористатися роботою автора, ми маємо запитати дозволу у нього чи в того, кому автор передав право користування. Водночас є і винятки. Ми можемо не запитувати дозволу в автора, якщо бажаємо використати матеріали для навчання, наприклад, для підготовки повідомлень на уроках, під час організації заходів, як от новорічних свят. При цьому обов'язково маємо вказати ім'я та прізвище автора і посилання на відповідну сторінку. Існує навіть міжнародний знак охорони авторського права – копірайт. Знак, що закріплює найменування власників авторського права та рік публікації твору. Знак охорони авторського права розміщують переважно на звороті сторінки, де вказано назву, чи на першій сторінці внизу в друкованому виданні або внизу веб-сторінки. Існує ще й таке поняття, як плагіат, тобто привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора.
Використовуючи чужі матеріали з інтернету, копіюючи їх, вставляючи в презентації чи текстові документи, потрібно дотримуватись певних правил, щоб не порушити закон про захист авторських прав. Запитувати дозвіл на використання матеріалів у їх автора. Це можна зробити, надіславши листа автору, якщо його ім'я або контактні дані вказані на сайті. Використовуючи цитати з якогось тексту або зображення, отримані з інтернету, обов'язково вказувати адресу сайту, звідки вони були скопійовані. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До нових зустрічей!